Екоцид, який стався на річці Псел, схоже, хвилює тільки місцевих мешканців, які з першого дня катастрофи б'ють на сполох, стукають у всі можливі двері, звертаються до всіх, кличуть на допомогу та вимагають покарати винних. В той час як ні голова Омельницької територіальної громади Андрій Пирог, ні голова Кременчуцької районної військової адміністрації Олег Лєднік, ні начальник Державної екологічної інспекції Центрального округу Ігор Горжій, ні представники Держпродспоживслужби не роблять ніяких конкретних рішучих дій щодо ліквідації наслідків катастрофи та викриття і покарання винних. Натомість вони замилюють людям очі і оголошують мізерні збитки.
Ви вбиваєте нас, наших дітей, наших внуків. Ви вбиваєте нашу країну. Нам нема куди виїжджати, нам нема куди їхати, люди. У кого на контролі? Ми хочемо жити тут і зараз. Ми хочемо жити без...
Ви тільки що бачили, що там тече плівка, будь ласка.
Ми бачили все, ось, будь ласка, ми бачили все.
А це знищено все, навіть жаби. Навіть ракушки, які очищають воду, і вони вимерли. І ми нарахували збитки рибінспекція на сімдесят чотири тисячі. Це ви, ви розумієте, ви тим дерьмом не тільки заразили, знищили нашу річку, ви тим дерьмом всім нам очі замазали.
Впродовж двох тижнів сморід не вщухає, а флора і фауна досі вимирає. Проте представники влади впевнено заявляють, що на річці проводяться очищувальні роботи.
Вівторок я йду просто по території бази, а там птахи мертві, великі особи отакі валяються, мертві птахи. Чому помирають птахи? Екологи. Чому помирають птахи, великі особи? Вони п'ють воду з Псла. І вони помирають. Чому помирають дрібні тваринки? Вони п'ють воду з Псла і більше немає її де пити. Ось, покажіть мені, хто особисто займався розчищенням річки Псел. Покажіть мені цих людей.
Хай назвуть фамілії.
Хто ліквідовував ці наслідки? Покажіть. Ну, хто, яка фірма, хто? Назвіть прізвище тієї людини або фірми, яка здійснює очистку дна ріки Псел.
Під час того, як люди висловлювали, м'яко кажучи, невдоволення та обурення діями представників влади, місцевий мешканець, завідувач Омельницької амбулаторії поділився цікавими знахідками в інтернеті стосовно пана Лєдніка та його родичів. І на такі цікавинки у голови Кременчуцької районної військової адміністрації відповіді чомусь не знайшлось.
Кто был, э, кто строил Глобинский свинокомплекс у вас, вот этот свинарник? Кто именно, фамилию застройщика, скажите, будь ласка.
Ну, дане підприємство?
Да.
Ну, то Н В П Глобинський свинокомплекс.
Фамилия, а теперь слушайте, вы уходите от ответа. Фамилия Ледник Виктор Ильич вам ни о чем не говорит?
Олег Викторович, вам не стыдно сидеть в президиуме? Еще и говорить, что ваша первая фраза, я внимательно смотрел, что с четырех направлений лилось, и с Обозновки в том числе. Не стыдно, что с Глобина лилось, с Обозновки, с Манжали, с Ламанова. Но про кучу говна вы ничего не сказали. Я требую, я требую выдалити из президиума пана Ледника, пока он не скажет, есть ли его личная заинтересованность в этом, не имеет ли отношения к этому свинокомплексу его семья. Я внимательно посмотрел э, дочерние предприятия этого Глобинского комбината, там и глобинские курчата, и еще какие-то там. И очень много я нашел информации про э, Виктора э, Ледника, Ильича Ледника, который является отцом нашего керівника районной администрации.
На допомогу людям приїхала голова Всеукраїнської екологічної ліги, радниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Тетяна Тимочко. Вона особисто поїхала і побачила наслідки екологічної катастрофи.
Ми дійсно тільки що об'їхали всю територію, яка або забруднена, або дуже забруднена, або знищена на десятки років страшною катастрофою, рукотворною, яку спричинив абсолютно конкретний об'єкт. Це свинокомплекс. Це не стихійне лихо, це злочин, це справжній екоцид, тому що це умисні дії, і я кажу зараз по законодавству, які призвели до зміни структури природного середовища, забруднення всіх компонентів природного середовища. І це буде кваліфікуватись, і Всеукраїнська екологічна ліга буде наполягати в судах не просто на забрудненні довкілля, а на екоциді.
Екологічна катастрофа сталася не випадково. Це результат втручання неконтрольованої господарської діяльності Глобинського свинокомплексу.
Коли я сьогодні стояла в яру, бачила дерева, просто е, е, знищені, жовті, вигорілі, але найгірше, що, на що звернули увагу, я це побачила. Я не маленького росту, а піднята рука моя – це два метри. Так от на висоті двох метрів, на деревах, на гілках зависла трава. Вона туди не злетіла ніяким способом самостійним. Її туди занесли потоки води, і це не була чиста вода, це був гній. І тепер я вже точно бачила, звідки воно текло.
Пані Тетяна була обурена бездіяльністю представників влади. Ба більше, вона взагалі покинула стіл президії і сіла на бік народу.
Я не, не вважаю за необхідне для себе громадського активіста бути серед людей влади, які не хочуть змінити ситуацію на краще. Вони роблять вигляд, що вони рятують ситуацію, але вони тратять гроші громади Зараз е, для того, щоб якісь зробити мізерні кроки. Вони заплатили там до трьох тисяч гривень за утилізацію цієї риби, яку нібито зібрали. І от собі галочку поставили. Ми е, щось зробили. Але насправді е, дорога в страшному стані. Я їхала от по всьому. Крім дороги, куди возили цей гній. От прекрасна там дорога, куди отой відрізок, де, де е, свиноферма возила свій гній. По всьому селу страшна дорога.
Результати зібрання були досить очікуваними. Конкретних пропозицій вирішення даної катастрофи та подальшого рішучого плану дій по ліквідації лиха зі сторони влади озвучено не було. Далі місцеві мешканці, як і раніше, намагатимуться вирішити проблему і врятувати Псел своїми силами. А можливо, совість можновладців прокинеться? Невідомо. Відомо тільки те, що навіть якщо це і станеться, це, мабуть, буде вже запізно. На жаль. Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.